Я прогнозував дуже таку, знаєте, хвацьку спробу, пізніше усвідомлення труднощів при її реалізації і пізніше способи відпетляти від того, що там понаобіцяно, зокрема американському виборцю. Розумієте, тому що, ну, слухайте, його вибирали президентом Америки, а не України, щоб він вирішував війну в Україні. А Америка від нас за сім тисяч кілометрів. І, знаєте, тут я те, що я зараз спостерігаю, всі ті лавірування, знаєте, це таке, як вуш на пательні, всі ті виляння хвостом, то, знаєте, тут десь трошки примовчати, тут пригладити, тут щось сказати гостреньке, тут на рік продовжити російські санкції, тут, знаєте, тихмакну. Ну, коротше, це таке, ось, про це є такий, знаєте, політичний серфінгізм. Це серфінгісти завжди е, ловлять хвилю. Ну, нема хвилі, ну то штиль, ну то на серфінгу ніхто туди не йде купати. Ну, бо тому що катаються, коли хвилі. Ну, от він ловить хвилю і він спробує її створювати. І тут, мені здається, тут все впирається в імовірне, ну, я думаю, що воно вже десь так близьке до майже завершення. Ну, ось така кристалізація усвідомлення Трампом, що вся його затія з розрішенням війни, всі його ті, знаєте, такі е, брутальні заклики, там чуть не за двадцять чотири години все припинити, обіцянки і так далі, це все розбилося на його думку, як він це буде подавати, і готуємося так це сприймати. Як все це розбилося, буцімто і розіб'ється в небажання двох сторін. Він так це буде подавати. Звичайно, тут велика буде, ну, основна, звичайно, буде Росія тут як винуватець війни, як і не демонструє своє бажання завершувати. Це вже зрозуміло всім. Це треба лише Трампу правильно сформулювати і пояснити і самому собі, і взагалі і, і своєму виборцеві. Але він все одно буде, буде пояснювати це, знаєте, як то спригування з теми, не вибачте за такий вульгарний якийсь цей приклад, він буде пояснювати якраз, мовляв, небажання двох сторін. Тяжко то дається, коли і тим це не підходить, і тим то не підходить. І взагалі, я думаю, скоро з пюпітра Білого дому скаже щось приблизно такого змісту, що, мовляв, ну ви бачите, ну я от хотів, ну що я тільки не робив, і тих садив, і тих садив, і з тими говорив, і з тими. Ну, не хочу, не виходить. Всім щось не виходить.